Допомога з Португалії. Парафіяни православної церкви Київського патріархату з міста Брага надіслали теплий одяг та продукти харчування українським військовим. Про потреби наших хлопців дізналися з відеосюжетів, розміщених в інтернеті, зв'язалися із координаційним центром швидкого реагування і направили допомогу.
У великих пакунках молитовники та дитячі малюнки, а ще продукти харчування, засоби гігієни та, звісно, теплі речі. Їх зібрали та передали представники української діаспори, парафіяни православної церкви Київського патріархату з португальської Браги.
Їм трохи важко вже надавати цю допомогу, але, не дивлячись на це, багато ще знаходиться таких активних людей, волонтерів, які роблять все можливе для того, щоб ті речі, ту допомогу, яку потребують наші військовослужбовці на Сході, щоб вони все-таки отримували.
Нині така допомога з-за кордону особливо необхідна, наголошує Любомир Глушков, адже місцеве населення уже фактично рік турбується про українських хлопців. Спершу на Майдані, тепер на війні. Тому люди дещо виснажилися.
Безпосередньо з нами зв'язався представник однієї з єпархій, це протоієрей Дмитро Ткачук, який фактично є настоятелем парафії Української православної церкви Київського патріархату. І безпосередньо парафія називається Всіх святих землі української. І ось вони запропонували, що готові допомогти для наших військовослужбовців, готові зібрати і передати допомогу.
Загалом тепер потреба у речах, зокрема бронежилетах чи кевларових касках, дещо зменшилася, розповідають волонтери. Кажуть, інколи солдати дзвонять самі і просять допомогти отримати одяг чи їжу. Деколи їм допомагають родичі та друзі. І наші місцеві люди, як завжди, не стоять осторонь загальної біди.
Хочеться відмітити наших старше покоління, які з своєї, значить, пенсії виділяють оту частинку і приходять сюди, приносять оту лепту на допомогу якраз і солдатам. Коломийська сьома школа надала, значить, матеріальну допомогу, збирали школярі і колектив. Коломийська загальноосвітня школа номер 2 теж подала свою допомогу. Багато картин, значить, всі школи, значить, включилися, значить, в різні акції, подають, і ми відправляємо, і дуже відзиваються позитивно. Голосківська школа надала нам свою матеріальну допомогу. Ось. І багато-багато інших шкіл, які один від одного вже, значить, спілкуються, беруть цей досвід.
Вже цього тижня коломийські волонтери повезуть допомогу нашим хлопцям, які нині захищають Україну від ворога. Любомир Глушков каже, хоче передати особисто в руки теплі речі та їжу українським військовим. А дитяче харчування та жіночий одяг, який теж передали з Португалії, відвезуть переселенцям у Червоний Хрест або Карітас.